В нашому закладі це прекрасна ідея збудувати такий сучасний стадіон із штучним покриттям. Цей стадіон буде багатофункціональний, який буде з сучасними біговими доріжками для займання хокею на траві, футболу, пляжного волейболу, гандболу можна на цій території займатися багатьма видами спорту. А спорт, як ми знаємо, це здоров'я і це життя.
В цьому році ми будуємо шкільний стадіон на території ліцею імені Героїв 68-го батальйону. Завершуємо будівництво майданчика зі штучним покриттям в селі Ворочево. Завершуємо ремонт спортзалу у гімназії в селі Сімері. Цій справі депутати і я особисто приділяємо дуже велику увагу. І дуже радує те, що нас підтримує і інвестор Єфімов Максим Вікторович. Одною з фішкою це буде справжній стадіон для гри в хокей на траві. Це буде з поливом сучасний стадіон. В Україні, до речі, це буде другий після Вінниці. Повноцінний, який відповідає всім міжнародним стандартам. Тому громада розвивається. Тут, до речі, створюється дуже великий освітянський хаб. Це нова школа International School. Тут у нас є діюча школа, тут у нас є поряд ДЮСШ, і тут у нас є центральний стадіон міста, який наступного року також маємо надію, що приведемо його в належний вид.